Всім привіт! Запитують підписники, що знаходиться в корпусі акумулятора до підводної камери. Зараз покажу і розкажу. Сам корпус виготовлений з якісної пластмаси. Має на кришці чотири отвори і чотири болти. Я вже його відкрутив, щоб не забирати лишнього часу. Тому акумулятори можна замінити при потребі на нові. Це можна зробити прямо і на рибалці. На самому корпусі є роз'їм для зарядки, роз'їм для підключення монітора, кнопка включення, світлодіод, який показує, що блок включений, та індикатор заряду та розряду. Що всередині? Значить, всередині стоять акумулятори L G вісімнадцять шістсот п'ятдесят Е один ємкістю три тисячі двісті міліампер та з підвищеною напругою до чотири тридцять п'ять вольта. Також стоїть високотоковий холдер, в який можна вставляти ак-, акумулятори в разі потреби. Зараз покажу. Беремо якусь раз. Все. Холдер, акумулятори. Беремо нові і вставляємо. Так, для зберігання акумуляторів від розряду та перезаряду стоїть контролер B M S три S, який контролює заряд та розряд. Ось він. Тому акумулятори не перезарядяться та не розрядяться. Контролер виключить акумуляторний блок, щоб не дати розрядитися акумуляторам повністю. Наскільки хватає акумуляторів? Ну, якщо акумулятори знаходяться в теплому місці, хватить на чотири-п'ять годин. Якщо на морозі, то три-чотири години. Що йде до акумуляторного блока? В комплекті йде зарядний пристрій на дванадцять і вісім вольта два ампера від розетки від сіті, зарядний пристрій від автомобіля.
Щоб зарядити акумуляторний блок, беремо зарядний пристрій, вмикаємо його в розетку і вставляємо в оцей роз'їм. Нічого нажимати не треба. Кнопочку цю просто вставляємо і контролюємо заряд. Зарядка буде повністю, коли індикатор буде показувати сто процентів. Нажимаємо кнопочку і дивимося, скільки забирає по часу. По часу зарядка забирає від шести, ну, від чотирьох до шести годин, в залежності від розряду батареї та зарядного пристрою, який може бути або двохамперний, або одноамперний. Тобто, подивилися, що сто процентів все, можна вимикати та їхати на рибалку. Все.